Будівництво нового житлового комплексу наймовірніше. Наразі будівельники працюють, роботи тривають будівельні. Забудовники вбивають сваї. Паспорту будівництва на одному з входів немає. Активні будівельні роботи на місці, там, де мають забивати палі. Паї. одинадцяте грудня, Київ. Попереду проспект Правди за гаражами. Справа Варшавський на Виговського. Ми знаходимося на території будівництва, де вирито три котловани, встановлений кран. Працюють працівники, спецтехніка, входи, в принципі, вільні, але є охорона. Паспорту будівництва немає. В одному з котлованів продовжують виривати землю для того, щоб встановлювати сваї і заливати все бетоном для зведення будівель.